Відео ранку цього чувака зібрало мільярд переглядів, і це зовсім не крінж, а найкраща реклама бренду. Ну добре, крінжово також. Інтернет робить дивні речі популярними, як, наприклад, формат роликів естетики, коротких відео, які передають настрій, емоцію або так званий вайб. Загалом тупе лайно тупого лайна і прямий наслідок кліпового мислення. Проте ми тут не нейробіологи, а меми обговорюємо. А тому давайте перейдемо до них. Ештон Холл переміг цей формат. Він записав найдивнішу ранкову рутину, яку тільки можна уявити. Принаймні через те, що прокидається він о 4 ранку, робить усілякі косметичні приколи, зарядку і виливає літри преміальної води. Але до останнього пункту повернемося пізніше. Десь тиждень тому вся моя стрічка новин була в цьому чуваку і тому, що Трамп збожеволів. Але якщо друге відбувається постійно, то Ештон Холл дійсно сколихнув усіх тим, наскільки він кращий за решту. І ми дійсно маємо вірити, що до 9 ранку він встигає тричі позайматися спортом у різних місцях і після того знову подбає про своє обличчя і буде лайфкоучити когось по дискорду.
Looking at it, bro, we got to go ahead and get in at least 10,000.
Вірю, я особисто повірив. І от через усю цю обскурність і необґрунтовану одержимість водою саратога та бананами, це стало форсом неабияких масштабів. Тут не буде жарту про афроамериканця та банани, хоча він немов би сам їх постійно просить. Так от на кілька днів західний світ втратив усі запаси бананів та преміальної води, тому що кожен інфлюенсер був немов би зобов'язаний повторити цей ранок. Хотів би подивитись, як цей тіп форсить курячі яйця для вестернів. Такий важкий люкс їм явно був би не по кишені. Єдине, що мене справді непокоїть у цьому форматі, невже він дійсно левітує 4 хвилини у повітрі? І чи буде він продавати свій мемкоін як будь-який хайповий вестерн у 2025-му? І все ж таки, хто такий цей Ештон Холл? А він, виявляється, популярний фітнес-тренер і лайф-коуч. У нього мільйонні аудиторії на Ютубі та Інстаграмі, де він демонструє свої блоги, тренування і проганяє всілякі мотиваційні штуки. І вони за якістю раніше були, <laughs> м'яко кажучи, не дуже.
This is my life, man. Do you know how hard I worked to get here?
Так би мовити, зі змістом. Ештон кинув університет і дістався висот попри усі труднощі. Тепер він мотиватор і робить людей успішними. Принаймні, щось подібне він хоче ретранслювати на увесь світ. Але насправді він просто фітнес-блогер, який дуже добре розкрутився. І не те, щоб він настільки сильно падав на дно або міняв докорінно свою діяльність. До медійки Ештон Холл займався американським футболом в коледжі, але з професійним спортом в нього не вийшло. А що це означає? Саме час ставати інфоциганом.
Якщо ти не знаєш, як керувати грошима, вони керують тобою.
Він був тренером, але після коронавірусної пандемії у 2020 році він зосередився на онлайн-тренінгах та соціальних мережах. Протягом 5 років Ештон Холл викладав безліч коротких відео про тренування і своє життя-буття. Переважно популярним на Ютубі був формат спалити 500 калорій менше ніж за півгодини, що є досить дивною такою нішею. Далеко не кожен спортсмен здатен за такий короткий час спалити стільки калорій, не кажучи вже про таку ж інтенсивність тренування для звичайної людини. Навряд це були ролики, які люди могли повторювати один в один. Радше записували якісь вправи чи просто дивилися як фетиш-контент, я хз. Дійсно вірусним Ештон Холл став лише у березні цього року, оскільки на нього звернули увагу абсолютно всі, включно з містером Бістом. Цей чувак просто зрозумів, як робити трафік в інтернеті, фрікувати потрошки. Тепер він не викладає душні ролики, що не дає тобі стати успішним або в тебе все вийде. Бо насправді треба лише бігати у дивному обвісі поруч з геліком та обтиратися бананами щогодини. Усі ці ролики в стилі Патріка Бейтмана працюють просто ідеально. І саме тому в Ештона Холла вже є безліч клонів. Так, ви все правильно почули, вже є безліч людей, які це не пародіюють, а просто повторюють прямо. Це навіть ніяк не пояснити, і подекуди в таких байтерів все навіть гірше, ніж в оригіналу. І в усіх них є біла жінка, яка веде себе як прислуга, що досить таки дивно, але не будемо про це. Ви помітите це один раз, і ви будете постійно на це звертати увагу. Дійсно. І на цей раз в нас ролик не про людину, яка протягом кількох років щось цікаве в інтернеті робить, як IShowSpeed, наприклад, а про чувака, який просто став мемом. Але в цій історії також є темні плями. Тож, а заради чого це все було? І версій кілька, від найочевидніших і до конспірології. Це прогрів перед великим новим мемкоїном. Може, якісь скамери накачали хайпом фітнес-тренера, аби потім зібрати всі вершки з проекту. І хоч звучить це досить розумно, але ні.
Це зовсім не так, тому що насправді за цим дурним мемом ховається лайфкоуч у найгіршому сенсі цього слова. У цього чувака з Саратогою є прагнення стати другим Ендрю Тейтом нашого інтернету, і зараз він навчить нас усіх, як заробляти гроші, качатися і робити так, аби біла жінка доглядала за тобою як за дитиною, що все ще дуже дивно виглядає. Навіть не уявляю, чому вони вважають, що це круто. Ештон Холл розширив свою компетенцію від тренувань і тепер готовий бути ментором, а не тільки преміум фізруком. Бляха, в нього ціни на річний абонемент з курсами тренувань починаються від 3 до 8 тисяч доларів. Американці там що, геть подуріли чи що? Окрім фізухи, Ештон Холл допоможе тобі розвивати власний бренд і досягти, увага, увага, фінансової свободи. Що це означає і чи може бути це не скамом, я не знаю. Тому що це звучить і виглядає як чистісіньке інфоциганство.
I was really in the air for 4 minutes. I kid you not, bro.
You've made your first 10,000. Congratulations. We got to do at least 20, bro. Bought a Rari, I'm rich, I ain't rent one.
Не те, щоб цей едіт був настільки доречний у цей момент, коли я тут по фактах намагаюсь когось роз'єбувати, але <laughs> я не міг втриматися, це, блін, прекрасно. І увесь цей коучинг подається дуже якось непрозоро, незрозуміло, просто якесь посилання з влучним підписом «Побудуй свій бренд». І під цією фразою може бути що бляха завгодно, тому що потім на своєму сайті ми побачимо підпис Freedom Mentorship Coaching, і це може бути що завгодно, а вірніше скам. Знову ж таки, ось вона і відповідь. Це все було прогрівом на курси. Просто сама схема доволі таки нетипова, оскільки увесь свій інфоциганський промисел він переносить кудись далеко, подалі від свого YouTube каналу напряму. Ну і щодо Саратоги, то очевидно, що це була реклама, за яку Ештон Холл дійсно отримав багато грошей, оскільки стати мемом для преміального бренду це багато чого коштує. Зрештою, не просто ж так Balenciaga робить подерті кроси з бомжа за 2000 доларів. Хочеш не хочеш, а в новини це потрапить. От і блогери роблять так само. Згадайте тільки Волошина і те, як його курси завжди по часу збігалися з якимись його гучними скандалами. Загалом схема стара і дуже надійна. Роби щось божевільне, аби привернути до себе увагу, і під шумок продавай що завгодно. А тепер для цього навіть не потрібно мати якийсь товар. Достатньо лише кілька роликів з порадами записати або PDF-файл кинути після оплати. Тож нагадаю ще щось очевидне. Якщо ви хочете підтягнути своє фізичне здоров'я, то звертайтеся до справжніх спеціалістів, здайте аналізи і сходіть в поліклініку, не купляйте курси і не користуйтеся послугами інстаграм-лікарів. Звісно, Ештон Холл проходить не найдивніший рут популярності в інтернеті, оскільки власника хайпової білки, який відкрив свій OnlyFans на мільйони грошей, вже ніхто не переб'є. Тож підтримуйте українську армію та дивіться тільки якісний західний контент в інтернеті. А ще підписуйтеся на мій телеграм-канал та Кидайте гроші, якщо занадто багаті. Ще побачимося, коли в інтернеті знову якийсь bullshit відбудеться, або настрій в мене буде якийсь з минулих роликів доробити. Тож, отакі справи. Успіхів вам та наснаги.
Прощавайте, хлопці та дівчата. Доброї вам ночі, любі малята. Пока.
В мене було лише одне питання. Що тут відбувається? Це фентаніл чи велокотка на бойзів? Я не розумію. Ладно, на цьому відик точно завершується. Бувайте.